Я хочу вам розповісти, як виглядає моє менторство та чому воно допомагає досягти реальних результатів. Моє менторство не про шаблонні відповіді, не про узагальнені історії, воно дуже персоналізоване, це глибока персональна робота саме з вашими потребами, з вашими запитами і з вашою кар'єрою. Індивідуальний підхід – це моє кредо. Адже саме мистецтво про індивідуальність. Я думаю, ви тут згідні зі мною. Тож, перш за все, я намагаюся зрозуміти ваші цілі, ваші потреби, ваш же пройдений шлях. Це такий ґрунтовний аналіз, який дає мені можливість підібрати для вас найкращу стратегію. Адже у кожного свій старт. Хтось хоче організувати свою першу виставку, хтось хоче вийти на міжнародний рівень, а хтось хоче ефективно комунікувати про себе та розширити свої мистецькі контакти. Все це невеличкі нюанси, які дуже сильно впливають на те, як ми будемо з вами працювати. Тут я буду завжди з вами, триматиму руку на пульсі. Ми не тільки складемо покрокову стратегію, я дуже системна людина, але також ми будемо звірятися з вами, чи ми рухаємось правильно, чи все в нас добре. Можливо, треба щось адаптувати. Адаптивність – це дуже важливо для досягнення хороших результатів. Моя компетенція охоплює як українські проекти, так і проекти, які я реалізовувала за кордоном. І я розумію велику потребу для того, щоб Україна виходила назовні зі своїм мистецтвом. Якщо у вас є амбіції саме до міжнародної співпраці, або є амбіції ваші проєкти, ваші інституції підвищити до рівня міжнародних стандартів, я радо вам з цим допоможу. Що найважливіше у персональному менторстві – це підтримка і розуміння. Я знаю, як важко бути у мистецькій сфері. Я знаю, як важко робити там кар'єру. Я знаю, як вона обесцінюється часто. Я знаю, як важко заробляти кошти тут. Я проходила всі ці етапи, і я готова бути з вами на цьому шляху. Вашою подругою, вашою менторкою. І повірте, цей шлях нелегкий, але його можна трішки спростити. І я буду дуже рада, якщо моя компетенція стане у нагоді.